Для приготування лавандового бісквіту молоко з лавандою прогріваємо на середньому вогні до закипання. Далі додаємо вершкове масло, перемішуємо до повного розчинення вершкового масла. Додаємо барвник за бажанням, пробиваємо занурювальним блендером та пропускаємо через сито. Далі відділяємо білки від жовтків, білки збиваємо в пишну піну, далі в три прийоми всипаємо цукор. Цукор з білками необхідно збити до стійких піків. Іншу частину цукру об'єднуємо з жовтками та збиваємо до посвітлішання маси, орієнтовний час збивання п'ять хвилин. Просіюємо борошно з крохмалем, вливаємо до жовтків молоко з вершковим маслом, додаємо одну третю частину сухих інгредієнтів, перемішуємо. Далі в три прийоми вводимо білки, перемішуємо кожного разу до однорідності, потім в два прийоми всипаємо сухі інгредієнти, які залишилися, тісто перемішуємо до однорідної консистенції та відправляємо випікатися в завчасно розігріту духову шафу.